Geo найбільш цікаве з точки зору входу для починаючого вебмастера в iGaming?
Угу. Ну, це є зазвичай такі е, питання, да, де заробити гроші. Розумію. Е, але відповім, да, давайте, давайте, давайте так.
<laughs> Де гро-, де гроші, Юра?
Е, спочатку загально, для тому що я думаю, що дуже багато людей цікавить загальне питання.
Да.
Окей. А, а по-друге, це більш точечно відповім на це, на, на це питання. Тобто загальне питання. Заходіть на ті, на ті geo, на ті е, ніші, які мають дуже велику кількість трафіку. Тобто дуже дофіга народу в, ну там, наприклад, тепер спускаємося до iGaming, да?
Мгм.
Нема сенсу виходити на такі штат, на, на такі е, країни, як Швеція, Швейцарія, Австралія, о, Австрія. Там дуже мало населення. Тобто, ну, вам таргет, да.
Нова Зеландія.
Нова Зеландія навіть, да. Ну, тобто там заруба дуже шалена, тому що конкуренція висока, кількість е, ауді-, аудиторії низька, і, ну, і це жопа. От. Тому просто виходите і дивитесь там по кількості населення. І потім е, gambling addicted countries. Все. Ну, якщо ви тепер питаєте конкретно які страни, це Бразилія, Чилі, Перу, Мексика, Аргентина.
Мгм. Слушай, ну ты вот Латинскую Америку все перечисляешь.
Да, фактично зараз це, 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 зараз це фактично Латинська Америка. Чому? Там зараз дуже великий економічний бум, там дуже дофіга народу, ну, якщо там якби там дохера народу просто живе, дуже дохера народу живе. І вони too addicted. Ну, тому що Бразилія, да? Спорт, футбол, Counter-Strike, ну, там просто їх розриває як тузик тряпку, да? От.
Мгм.
Е, і, і вона, вона вже навіть дружина в лічку тролить, теж дивиться нас. А, от. І тому я б дивився на великі країни, да, в яких дуже багато е, населення і дуже великий penetration е, в інтернету і якоїсь індустрії. То якщо ви про iGaming питаєте, то да, це Бразилія, таке інше.
Мгм.
І особливо, якщо ти сам хочеш зайти на цей ринок, да? Тому що там трафік знайти, здобути дуже, дуже легко. Ну реально, тому що трафіку дохера, дуже багато всякого різного пошуку, і конкуренція не те, щоб дуже велика.
Мгм.
І вона завжди буде дуже велика, тому що аудиторія дуже велика. От така моя відповідь. Ніколи не йдіть в суперконкурентні і маленькі країни. Ну, немає сенсу. Реально. Якщо у вас ще не є досвіду для того, щоб е, працювати в такій індустрії. Ну, тому що я знаю людей, які от цілеспрямовано там пішли в Швецію і хірячили її п'ять років, нуль трафіку, вони п'ять років її ковиряли, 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 здобули топ, і якби, да, зараз заробляють дуже великі гроші. Але якби для цього надо мати, да, п'ять років, да, наснагу і натхнення, да, для того, щоб п'ять років
На п'ять років.
Індія, Бангладеш норм?
Здобув.
Йдемо туди.
Так, Індія цікаво, тому що вона вже вона попереду за Бразилією, вона попереду за Аргентиною та Мексикою. А Бангладеш, він дуже відстає, в нього дуже низький, е, дуже низький траф, connection, internet connection, тобто там дуже погано з інтернетом, але там дуже гемблова аудиторія, якщо ми опять-таки про iGaming. Да. І він дуже цікавий, але ж, ну, я б поставив його там після Індії. І Індія вже на другої стадії, тому що там вже конкуренція вища, за там дуже багато аудиторії, але ж вона вже вища за Бразилію, за Мексику і таке інше.
Хм.
Отак.
Прикольно. Дуже прикольно. Дуже прикольно. Окей. Е, окей, окей, окей. Е, я ж теж трошки так пригрузило мене. Е, я, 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 ні, ні, ну, то норм, ми ж абсолютно, ми обговорюємо, ну, як серед добрі друзі зустрілися, обговорюємо, <laughs> що, що зараз відбувається.
Замість новин, да, пішли в гемблінг. Так.
Дивися, в мене, е, я завжди думав, що простіше буде піти в Швецію, наприклад, ну, в якийсь Нордік, да?
Так.
Чому?
Чому?
Е, бо всі ламанулися в якусь там ю ес ей, наприклад, чи там кудись там в, в Бразилію, там дуже велика заруба, там багато ко-, е, кого є, а, а, і важче буде продв-, продвигатися, ніж в якомусь маленькій-маленькій страні. А ти кажеш, що простіше, де більше трафіка. І це трохи м-, мене, е, поламало мій разум зараз, тому що
А чому поламав? Ну, дивись, ну, е, чим більш, да, чим більш, чим більш аудиторія, да, в якоїсь певній страни, якоїсь певної, певної язику, тим більша кількість кейвордів, які генерують юзери.
я відповім, да, що? Ну, или давай, давай. Да. Угу. Угу.
І вони різноманітніші.
Так. Так. Але ж саме прикольні кейворди, якісь там е, конверсіонні, вони вже більш зайняті.
Да.
Е, в якоїсь маленькому...
Ну, тут я згоден. Ну, слухай, тут я згоден, але спитали початок, розумієш, початок, да, початок, початок.
А, все, окей, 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 окей.
Тобто, якщо ти йдеш в якийсь Nordic, да, да, якщо ти йдеш в Nordic країну, там кожне слово, от, і от ти зайдеш, от якщо ви розумієте, на Нордіку, да, на, на geo, зайдіть і от беріть будь-який keyword, і ви будете дуже здивовані, для кожного кейворда на кожному сайті є окремий landing page, заточений суто під цей keyword.
Початок, стопудов, клас, норм. Угу. Угу.
Чому? Тому що цей keyword приносить п'ять людей з першої позиції за місяць і генерує один депозит. Але це S C keyword для, середньочастотний keyword для, наприклад, Швеції.
Ну да. Да, да, да.
Тому що там, в принципі, десять, десять, там, десятки тисяч гравців, це максимум, що по всій цій країні.
В Бразилії там мільйонами рахуються аудиторії. В любому, в любой індустрії. От і все. Ну, тобто, здобути її просто легше, знаєш, здобути там сто тисяч, сто переходів значно легше, ніж в Швейцарії.
Угу.
В Швейцарії ти там будеш там цей свій сайт просувати, просувати, і в Google Аналітики бачити тільки свої переходи на, на свій сайт.